У всі важкі для нашої землі часи українські жінки мужньо ставали поруч з чоловіками, твердо протистояли ударам ворогів, своїм незбагненним героїзмом надихали на високі подвиги. Упродовж всієї багатовікової історії можемо побачити величні постаті жінок героїчного духу, які захоплювали, прославляли наш народ та служили надихаючими прикладами для наступних поколінь. Історія жінок-воїнів розпочинається з кочових народів, зокрема сарматів. Саме українські землі вважаються батьківщиною амазонок, в античному світі ця територія називалась Скіфією, тож скіфи, предки українців, виплекали народ амазонок. Згадаймо також княгиню Ольгу, дружину князя Ігоря. Вона мала своє військо, вела війни, а за вбивство свого чоловіка ліквідувала древлянське племінне князівство. Ольга зуміла зберегти і зміцнити велику державу, знайти, зрозуміти та вказати майбутнім поколінням вірний шлях до Бога. Далі естафету українського жіночого вояцтва перебирає на себе козацька доба. Попри думку про те, що жінок на Січ не допускали, є багато свідчень, що жінки в козацьких поселеннях все ж були. Вони мусили йти з чоловіками в похід, навіть брати участь у боях. Згадаймо подвиг дружини сотника Завесного Олени. Коли вороги намагались приступом взяти замок у містечку Буші на Поділлі і перебили всіх його захисників, в бій вступили жінки та дівчата, які залишились фактично сам на сам з ворогом. Олена підірвала льох із порохом і поховала разом з собою велику кількість загарбників. На початку Першої світової війни суспільство негативно сприймало жінок в армії. Проте, коли утворився легіон українських січових стрільців, до його лав вступили жінки. Жінки брали в руки зброю, обстригаючи коси та видаючи себе за чоловіків. Активність і героїзм українських дівчат, що створили жіночу бойову одиницю і гідно пройшли крізь випробування Першої світової війни, були воістину унікальними. У лавах січовиків відомими стали Олена Степанів, перша в світі жінка, яка отримала офіцерське звання, Софія Галечко, Ганна Дмитренко, Ольга Підвисоцька, Христина Сушко, Харитина Пекарчук. Яким героїзмом і самовідданою любов'ю до України освітили вони свої імена? На відміну від російської армії, для них не створювали окремих підрозділів. Вони воювали спільно з чоловіками. Тоді, вперше після тривалої відсутності української держави та українського війська, Україна створила свою власну армію із добровольців, не з примусу, до якої приєднувалися молоді жінки та дівчата, які покинули рідні домівки задля того, щоб служити загальноукраїнській справі. Та найбільш масовим став жіночий героїзм у національно-визвольних змаганнях УПА Української повстанської армії, який розгорнувся в роки Першої світової війни. У цій боротьбі масово були задіяні жінки, і вони яскраво демонстрували свої різнобічні таланти. Українські підпільниці були розвідницями, зв'язковими, бійцями та ідеологами.
Назавжди залишаються в народній пам'яті імена Катрусі Зарицької, Богдани Світлик, Галини Дидик, Олександри Паєвської та багатьох інших. Жінки винесли на своїх тендітних плечах усі тяготи Другої світової війни. На фронті ж вони були медиками, льотчицями, снайперами, зв'язковими, розвідницями, танкістами, артилеристами, піхотинцями. Активно брали участь у партизанському русі. Людмила Павличенко – найвідоміша жінка-снайпер. На її рахунку, студентки історичного факультету Київського університету, було триста дев'ять знищених військових супротивника, у тому числі тридцять шість снайперів. Зараз, коли в Україні йде війна, багато українських жінок стало на захист своєї батьківщини. Вони роблять усе можливе для того, щоб наблизити перемогу над терористичною Росією. Жінки України мужні, сміливі, незламні, приклад та натхнення для всіх народів світу. Вони руйнують усі гендерні стереотипи та власним прикладом доводять, що для українських жінок немає нічого неможливого. На рівні з чоловіками вони воюють на всіх фронтах, а кількість жінок, які хочуть захищати Україну, зростає. Весь світ дізнався про парамедикиню Катерину Поліщук із позивним «Пташка», коли соцмережами розлетілось відео. На ньому в підвалах Азовсталі тендітна дівчина співає пісні УПА. Вона надихала захисників Маріуполя не втрачати бойовий дух. Катерина потрапила у російський полон, була у славнозвісній колонії в Оленівці. Додому ж повернулася лише восени, під час обміну полоненими. Ось так українські жінки протягом всіх століть не тільки несли на собі весь тягар війни, а й воювали за свою землю. Патріотичний дух українок ніколи не зламати. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна, вільна і незалежна. Слава Україні!